Кажется. Зараз буде. Зараз буде що-то, що-то дуже серйозне. Оце я.
Влад, я твой отец.
А от його, його, от його, блядь, отправила бабушка. Блядь, сто процентов. Моя бабушка мене підправила, якби вона знала про ці шоу, якби вона їх дивилась. Бо вона раніше дивилась тільки турецькі серіали, коли я був, коли я був малий. Але якби вона знала про це шоу, я вже був би тут. І ви б мене бачили, напевно. От іменно от, на- от на цій нарізці хтось би інший сидів на моєму місці і от отак от би дивився на мене. І я отак от би, ну. Дякую, ба.